Василь Симоненко, є тисячі доріг? Є тисячі доріг, мільйон вузьких стежинок, є тисячі ланів, але один лиш мій. І що мені робить, коли й малий зажинок судилося почать на ниві нерясній? Чи викинути серп і йти байдикувати? Чи долю проклясти за лютий недорід? І до сусід пристать, наймитувати за пару постолів і шкварку на обід. Коли б я міг забуть убоге рідне поле, за шмат цієї землі мені б усе дали до того ж істерня ніколи, ні гнеколи тим, хто визував холуйські постоли. Та мушу я іти на рідне поле босом і мучити себе. Гіледачого серпа і падати з утоми на покоси, і спать, обнявши власного снопа. Бо нива це моя, тут я почну зажинок, бо кращий урожай не жде мене ніде, бо тисяча доріг, мільйон вузьких стежинок мене на ниву батьківську веде. Читала Олександра Кравченко для довідка біс Юей.